Хоробрий кравчик. Якось уранці, саме серед літа, сидів молодий веселий кравчик біля вікна і шив собі. Коли чує, іде вулицею жінка і вигукує: «Варення, смачне варення, купуйте, грошей не шкодуйте». Кравчик полюбляв солодощі, тож він зрадів і гукнув у вікно до жінки: «Гей, голубко, заходь сюди, продай мені варення». Жінка й собі зраділа, зайшла до кравчика і показала йому свої глечики. Оглядав він їх, оглядав, крутив на всі боки, принюхувався, куштував, а тоді й каже: «Наче й справді смачне. Продай мені, голубко, ложку цього варення». З пересердя жінка так і остовпіла, адже вона сподівалася, що кравчик купить у неї чи не все варення. Та що вдієш? Продала йому ложку варення і пішла геть сердито буркочучи. А кравчик откраяв добрячу скибу хліба, намастив її варенням та й каже сам собі: «От дошию куртку, а тоді й поласую». Поклав він ту скибку біля себе і гаряче взявся до роботи. А тим часом варення розпахтілося на усю кімнату, і скибку роєм обсіли мухи. «Мухи, мухи, — каже їм кравчик, — хто вас сюди просив? Ану летіть геть». Але мухи і не думали тікати, а навпаки, ще сильніше обсіли варення. Тут у кравчика, як то кажуть, увірвався терпець, він з пересердя як схопив ганчірку та як лясне по мухах. А тоді дивиться, аж 7 мух убив. «От який я дужий та хоробрий, — сказав він сам собі, дивуючись. Треба, щоб про мене дізналося ціле місто.
І кравчик змайстрував собі пояса і вишив на ньому великими літерами: «Коли злий буваю, то сімох убиваю». Та що місто, міркував він далі, хай знає про це увесь світ. Підперезався кравчик поясом, поклав у кишеню грудку старого сиру та й подався в мандри. Біля воріт, бачить, пташина заплуталася у кущах. Він і її сховав у кишеню. Ішов він, ішов і прийшов до високої гори. Видерся на самий вершечок і бачить, сидить на горі велетень, байдуже поглядає навкруги. Кравчик сміливо підходить до нього та й каже: «Здоров був, приятелю, ходімо разом мандрувати». Велетень зневажливо подивився на кравчика та й каже: «Ах ти ж, голодранцю, жалюгідна комахо, ти що, рівняєшся до мене?» «А як же?» – відповів кравчик і показує на пояс. «Ось прочитай, що я за один». Велетень прочитав: «Коли злий буваю, то сімох убиваю». Він подумав, що кравчик здатен убити сімох людей. Трохи пройнявся повагою до цього малюка. А тоді взяв камінь, та як стисне, так з нього вода й потекла. «А тепер ти спробуй», – сказав велетень. «Оце й усе?» – засміявся кравчик. «Це мені за іграшку». Нишком він дістав з кишені грудку сиру, та як стисне, аж сироватка потекла. «Ну що, мабуть, трохи краще за тебе?» – весело питає кравчик. Велетень дивується, не вірить, що малюк такий дужий. Знову узяв камінь і жбурнув його так високо, що ледве видно було. Ану, каже, і ти спробуй. Високо ти кидаєш, похвалив кравчик. Але ж камінь все-таки впав на землю. А я кину так, що він зовсім назад не повернеться.
Вийняв він з кишені пташку, підкинув у повітря, а пташка пурхнула, та тільки й бачили її. «Ну як?» – запитав кравчик. «Добре кидаєш», – погодився велетень. «А от подивимось, чи піднесеш ти дерево на плечах». І підвів кравчика до вивернутого з корінням величезного дуба. Та й каже: «Як ти такий дужий, то поможи мені витягти з цього лісу цього дуба». «Залюбки», – відповів малюк. «Бери на плечі стовбур, а я ззаду помагатиму, адже гілля нести куди важче». Велетень завдав стовбур собі на плечі, а кравчик сів ззаду на гілку, і велетень поніс ціле дерево та ще й кравчика на ньому. А озирнутися йому ніяк, гілки заважають. Їде кравчик верхи на гілці і пісеньку співає. Виїжджали три кравчики із воріт. Довго ніс велетень того важкого дуба, а тоді утомився та й каже: «Гей, хлопче, стомився я нести, мабуть, кину цього дуба». Кравчик швиденько сплигнув з дерева, схопився обома руками за віти, наче він ніс їх, і каже: «Ти такий здоровило, а не здужаєш навіть деревину потягти». Покинули вони дуба, пішли далі. А дорогою їм трапляється вишня. От велетень схопив її за самий вершечок, де були найстигліші ягоди, нагнув і дав кравчикові поласувати. Але хіба ж міг кравчик утримати вишню? Тільки но велетень випустив вершечок, він так і фуркнув угору, а разом з ним і кравчик злетів у повітря. А коли він щасливо впав на землю, велетень і каже йому: «Та невже ти не здужаєш утримати оцю вишеньку?» «Що ти? Це я стрибнув через дерево», – отказує кравчик, «бо у кущах мисливець стріляє, стрибни і ти так, якщо зумієш». Велетень стрибнув, але не перескочив через дерево, а завис на вітах. І тут було кравчикове зверху. Тоді велетень каже: «Ну, якщо ти такий хоробрий та дужий, то ходімо у нашу печеру». І пішли.
Приходять у печеру, а там біля вогню сидять велетні. І в кожного в руках посмажені вівці. Запихаються, аж за вухами лящить. Велетень підвів кравчика до ліжка та й каже, щоб отут лягав і відпочивав. Але для кравчика ліжко було надто велике, і він примостився у куточку. Опівночі, гадаючи, що кравчик міцно спить, велетень устав тихенько, взяв важкий шворень та як гепне по ліжку, аж проламав його. Тепер уже, подумав він, я випустив юшку з цього стрибунця. Рано вранці зібралися велетні до лісу, а про кравчика і думати забули. Коли це виходить він їм назустріч, веселий і безтурботний. Велетні злякалися, що він їх повбиває, і розбіглися хто куди. А кравчик помандрував собі далі. Ішов він, ішов, поки прийшов до королівського палацу. А що стомився дуже, то ліг біля воріт на муріжечку та й заснув. А поки він спав, королівські слуги устигли розгледіти його з усіх боків і прочитати на поясі: «Коли злий буваю, то сімох убиваю». «Диви, – сказали вони, – який великий вояка прийшов у нашу мирну країну». Вони побігли до короля та й кажуть: біля воріт палацу лежить дуже чоловік. Якщо дійде до війни, то він нам у пригоді стане. Король зрадів. А й справді, каже, покличте його сюди. Виспався кравець, протер очі і пішов служити королю. Служить він день, служить другий, а королівські вояки і кажуть один одному: лихо нам буде від цього чоловіка, адже коли він злий буває, то сімох убиває. Пішли вони гуртом до короля. Ми не хочемо служити разом з ним, сказали вони. Він нас переб'є, якщо розсердиться. Відпусти нас зі служби. Зажурився король, що через одного всі вірні слуги хочуть його покинути. Краще б уже цей чоловік і на очі не показувався йому.
Але звільнити його король не наважився, боявся, що він і слуг, і його самого не пощадить, а сам сяде на королівський трон. Міркував він і так, і сяк, а нарешті покликав кравчика та й каже: «У моєму королівстві, у дрімучому лісі живуть два велетні. Вони грабують, убивають людей, збиткуються над ними. Велетні такі дужі, що ніхто до них підійти не насмілюється. Якщо переможеш цих велетнів, то віддам тобі за дружину єдину дочку і півкоролівства. А на допомогу даю тобі 100 вершників». «Гаразд, – погодився кравчик, – коли я злий буваю, то сімох убиваю, а вже з двома і поготів упораюся». Вирушив кравчик у похід. А за ним услід поїхало 100 вершників. А коли приїхали до узлісся, то кравчик і каже їм: «Залишайтеся тут, а я сам упораюся з велетнями». Метнувся він до лісу і роззирається довкола. Коли бачить, два велетні сплять. І так хропуть, що аж віти на деревах гойдаються. Кравчик не марнував часу, назбирав повні кишені камінців і поліз на дерево. Примостився він на гілляці просто над сонними велетнями і почав кидати одному в груди камінець за камінцем. А той хропе і нічого не чує. Та ось прокинувся, штовхнув товариша та й питає: «Ти чого б'єшся? Приснилося тобі, чи що? Я не б'юся». Вони лягли і знову поснули. Тоді кравчик почав кидати камінцями на другого. «Це що таке?» – гукнув другий. «Чого б'єшся камінцями?» «Я не б'юся», – сонно промовив перший. Побурчали вони, побурчали, та й цього разу сяк так поснули. А кравчик вибрав найбільшого камінця і щосили жбурнув його у груди першому велетню. «Ну, це вже занадто!» – скрикнув той і кинувся на товариша. Обидва вони так розлютилися, що виривали дерева з корінням, і так лупцювали один одного, що нарешті попадали мертві на землю.
Тоді кравчик зліз із дерева, пішов до вершників і каже: «Діло зроблене, я порішив обох. Ох, і нагрів я чуба! Вони і дерева виривали з землею, і камінням у мене жбурляли, та нічого їм не допомогло. Адже я, коли злий буваю, то сімох убиваю». «А вас часом не поранено?» – злякано спитали вершники. «Все гаразд, – відповів кравчик, – і волосинка не впала з голови». Вершники не вірили і поїхали у ліс подивитися. Аж там мертві велетні лежать, не ворушаться, а навкруги вирвані дерева. Кравчик зажадав від короля обіцяної винагороди. Та король став знову вигадувати, як би цього лицаря занапастити. «От перш ніж одержиш доньку і півкоролівства, – сказав він кравчику, – спіймай у моїх лісах звіра однорожця. Він завдає нам великої шкоди». «Гаразд, – відповів кравчик, – я двох велетнів не злякався. То що мені твій звір-однорожець? Я коли злий буваю, сімох убиваю». Узяв він добру мотузку з сокирою і пішов у ліс. А помагачам звелів чекати на узліссі. Йому не довелося довго шукати звіра. Однорожець вискочив із хащі, нагнув грізно голову і кинувся просто на кравчика. «Стривай, стривай, – мовив кравчик, – хто спішить, той людей смішить». Він почекав, поки звір підбіг зовсім близько, і спритно відскочив за дерево. А однорожець з усього розгону так глибоко ввігнав свого рога у дерево, що вже назад і не витяг. «От тепер ти у моїх руках», – сказав кравчик. Вийшов кравчик із-за дерева, накинув йому на шию доброго налигача, відрубав сокирою рога, що застряг у дереві, і привіз до короля. Проте король і цього разу не дотримав слова та поставив ще й третю умову. «Спіймай, – каже, – ще дикого кабана, що в лісах велику шкоду робить. А тоді бери і королівну, і півкоролівства».
Залюбки спіймаю, пообіцяв кравчик. Це ж дитяча забавка. На допомогу йому король дав мисливців. Але кравчик не взяв їх з собою у ліс. І вони раділи нищечком, бо дуже боялися того страшного звіра. Недовго й ходив кравчик по лісу. Аж бачить, розлючений дикий кабан із страшними іклами біжить просто на нього. А кравчик крутнувся і вскочив до хишки, що була поблизу, та одразу ж і вистрибнув у вікно. Дикий кабан кинувся в хишку, а кравець метнувся до дверей і замкнув їх. Отак лютий звір і спіймався. Кравчик гукнув мисливців, щоб вони на власні очі побачили звіра, а сам пішов до короля. Тепер уже король, хоч не хоч, а мусив дотримати слова і віддати йому дочку та півкоролівства. Справили вони весілля з великою пишнотою та з малою радістю, і кравчика зробили королем. Аж ось одного разу уночі молода королева почула, як її чоловік пробурмотів крізь сон. «Хлопче, а поший-но куртку та залатай штани, бо я тобі вуха аршином поодбиваю». Тут вона і здогадалася, якого роду та плоду був молодий добродій, її чоловік. А вранці виклала перед батьком своє горе і почала благати, щоб звільнив її від такого чоловіка, бо це ж не хто інший, як звичайнісінький кравець. Батько заспокоїв її, а тоді каже: «Цієї ночі не замикай своєї спальні. Коли він засне, мої слуги зв'яжуть його і кораблем одвезуть у далекі краї». Королева зраділа і стала нетерпляче очікувати ночі. Та королівський служка підслухав ту розмову і розповів усе молодому володарю, бо був йому відданий. «Хай спробують», – мовив кравчик. Увечері ліг він спочивати. Гадаючи, що чоловік уже заснув, королева встала, відімкнула двері і знову лягла.
А кравчик голосно закричав, ніби спросоння: «Ану, хлопче, поший куртку та залатай штани, бо я тобі усі вуха поодбиваю аршином. Коли я злий буваю, то сімох убиваю. Я двох велетнів подолав, звіра однорожця і дикого кабана упіймав, то не злякаюся і тих, що стоять під дверима». Як почули слуги, то від страху їм аж у п'ятах закололо, і вони всі швидко повтікали, наче за ними дике військо гналося. Отак і лишився кравчик на все життя королем.